Привіт, мене звати Тарас, я бойовий медик добровольчого батальйону «Госпітальєри». Я займаюся евакуацією поранених як з місця масивних обстрілів міст, так само і в зоні бойових дій. Також я лікар-хірург. Сьогодні ми будемо розвінчувати міфи з приводу надання домедичної та медичної допомоги.
Міф перший.
Якщо людину засипало в приміщенні, треба будь-яким способом швидко витягати людину.
Ні в якому разі, якщо людину засипало, особливо засипало так, коли задіта повністю, там може бути затиснута кінцівка, ні в якому випадку не шарпати, не тягнути, тому що в першу чергу треба накласти безпосередньо турнікет на ту кінцівку.
Міф другий.
Вважаю за необхідне викликати швидку. Самостійно ніяку допомогу не надавати.
Це так не працює, тому що в останньому обстрілі навіть міста Львова обстріл був масивний, і карет швидкої медичної допомоги може бути недостатньо. Тому що коли, не дай Бог, попадає в якусь багатоповерхівку, де люди, на жаль, нехтують безпекою, потерпілих буде багато, і одна карета може брати на себе одного тяжкого. То завжди при собі треба мати, по-перше, аптечку, тобто, або, по крайній мірі, знати, де найближча аптечка може знаходитись. І потрібно надавати домедичну допомогу по мірі своїх, по суті, знань.
Міф третій.
Мої знайомі в Києві потрапили під обстріл. У чоловіка в руці був маленький уламок, він сам його витягнув.
Насправді, ні в якому разі не слід діставати уламки, коли в тебе немає якогось фахового знання безпосередньо анатомії і фізіології людини. Просто нам потрібно зупинити в першу чергу кровотечу, накласти стерильну або будь-яку поверхню, яка похожа ближче до стерильної, закрити місце кровотечі і передати далі фаховим спеціалістам.
Міф четвертий.
Якщо є рана, то її треба обробити спиртом зсередини. Це вбереже від зарази. Пече – значить працює.
Насправді ні. Прикрити чимось стерильним. Так, серветкою, бинтом, це може бути навіть банальна жіноча прокладка. Тобто, якщо ми бачимо, що немає масивної кровотечі, закриваємо це місце, замотуємо. Ну, в кращому в ідеалі мати якийсь там бандаж. Не слід нічого наливати, з інфекцією буде працювати безпосередньо вже антибіотики.
Міф п'ятий.
Слухала експерта, який казав, що після вибухів пил в легенях можна відкашляти.
Насправді це не так. Пил буде осідати в легенях і при можливості, коли там піднімається там велика груда диму, пилу і Не тільки просто мати біля себе банальну тканину, будь-яку, це може бути навіть ваш особистий светр, який ви промочили водою, притулили до рота для того, щоб не дихати зовнішнім.
Міф шостий.
Побратима контузило після того, як снаряд прилетів поруч. Дали понюхати нашатир. Так швидко привели до тями.
Треба розуміти, що людину вертикалізувати не можна, тим самим ми можемо нашкодити, бо буде вклинення мозку і людина просто помре. Відключиться центр дихання і центр серцебиття. Коли вона без свідомості, тоді в першу чергу треба розуміти, що має бути накладено шийний комірець, оглянути дуже детально, по суті, тіло, і такого пацієнта треба виносити на жорстких ношах. Першою порадою це відвідувати курси тактичної медицини, знати, як правильно надавати домедичну допомогу як собі, так і близьким. Ви маєте завжди пам'ятати, власне, про свою безпеку, завжди спускатись в місце, яке називається бомбосховище. Якщо ви вже розумієте, що вже триває обстріл, ви не спите або проспали звук повітряної тривоги, тоді хоча б по максимуму швидко рухатись в зону, де є дві стіни, знати, де знаходиться вхід і вихід в тому приміщенні, де ви знаходитесь під час обстрілу, і паралельно знати, де є банальні там вогнегасники, вода. Третьою порадою, що слід робити, це завжди мати при собі заряджені гаджети або мати можливість при тих гаджетах мати заряджені павербанки. Четвертою порадою: не слід перечікувати повітряну тривогу в автомобілі або біля приміщень, які безпосередньо побудовані з скла. Якщо вже, на жаль, сталося, ви знаходитесь під завалами і ви знаходитесь, на щастя, можливо, в свідомості, не кричати постійно, тому що ви можете тратити енергію. Ви маєте максимально краще чути зовнішній світ, і коли рятувальники роблять хвилини тиші, давати максимальний звук.